Повноцінно прийняти душ і випрати одяг навіть посеред лісу, підтримати чистоту навіть у найскладніших умовах нашим захисникам допомагають мобільні лазне-пральні комплекси. Як облаштовують побут у польових умовах українські бійці та як використовують трофейну російську лазню? Дивіться у репортажі, підготовленому спільно з командуванням сухопутних військ.
Змити бруд і піт після дня роботи на полігоні, довести себе до ладу. Це військовики можуть зробити завдяки ось такому мобільному лазне-пральному комплексу. Він ніби компактний контейнер, обладнаний усім необхідним для чистоти і гігієни.
Ось це можна помістити на прицеп вантажівки і дуже швидко увести. Вона як розгортається, так і згортається дуже швидко.
Якщо повний бойлер, води нагріть, то годину часу достатньо, щоб нагрілося там 250 літрів 300 води, які всередині бака знаходяться.
Ага, а в цілому, щоб її розгорнути отак от з похідного положення до робочого.
Сама баня, вона готова, в принципі, для використання, і просто із автокраном установили на підготовлене місце, ну і досить швидко вона розгортається. Тут основне питання – це водопостачання.
Коли був курсантом, нас вперше пошикували і повели у лазню. Тоді я подумав: клас, зараз будемо паритись. Але насправді лазня у військовому понятті – це просто великий душ. І тут є 4 душові крани, де можна помитися.
Якщо враховувати там витрата води якихось на помивку людини літрів 30, то фактично там 10 людей безперервно можуть так помитися. Помилось 10 чоловік, вода нова набралась, там хвилин 20 погорів котел, вона опять нагрілась, ну і нові люди можуть заходити.
У польових умовах рекрути приймають душ ось у такому комплексі щонайменше раз на тиждень. Тут же можуть випрати форму.
Ну, у нас от є ці стиралки, і кожного тижня, раз на тиждень ми здаємо всі речі.
А от якщо у вас форма постірана, у вас є ще одна?
Так. У нас два комплекти.
Як бачите, якраз саме зараз відбувається процес прання. Дві пральні машинки і дві сушильні машинки тут є.
Це зсередини цей котел, який гріє воду, ось баки для води. Один бак – це щоб пральні машинки функціонували, а інший гаряча вода буде для помивки.
У цього підрозділу є ще один лазневий комплекс – трофейний.
Російські недрузі постачають не тільки бойову техніку нашим військам, а ось можемо спостерігати лазневий комплекс, який Російської Федерації.
Як вам взагалі цей комплекс?
Ну, не дуже економний порівняно, вони паливо не жаліють, але от темпи помивки досить швидкі, бо можуть швидко нагрівати воду. Тут не як бак, а проточно, що вода нагрівається по мірі використання. За фактично годину можна роту особового складу помити. Душ, ось гусаки так По колу воно зроблено, і тут одночасно розраховано, що 8 осіб миється. Ось зроблена активна вентиляція, вентилятори, які пару на вулицю виганяють.
Ця лазня працює на дровах. Це місце, де ці дрова коле банчик. Бачите, ми зараз займаємося тим, що розпалюємо баню. Так, трошки помогли банчику, накололи трошки дров. І я також свій вклад внесу в сьогоднішню помивку.
Мобільні лазне-пральні комплекси встановлюють на полігонах, у польових таборах, у зоні проведення бойових дій.
На яку відстань від фронту от бажано встановлювати такі комплекси?
Такі комплекси, ну, як мінімум, там, де немає доступу до ствольної артилерії, ну і плюс, якщо вже використовується трохи далі, там на якихось за кілометрів 30-40 від фронту, щоб не було великого скупчення людей, невелика кількість людей, наприклад, там одночасно тільки знаходиться відділення, то якісь засоби ураження, там ракети чи тому подібне, ворог не буде використовуватися.
Пересувні лазні прості у використанні. Бійці їх швидко встановлюють і за потреби згортають. Це важливо задля забезпечення мінімального комфорту у побуті, навіть у польових умовах. Ніна Коломієць, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.